Управління мітками вашого інтернет-магазину. В особистому кабінеті перейдіть до розділу Управління товарами та виберіть пункт Управління мітками. Мітки є внутрішньою навігацією, яка використовується для угрупування товарів та послуг на сайті. Завдяки використанню міток можна полегшити процес пошуку вашої продукції для користувачів і залучити додатковий трафік з пошукових систем за рахунок нових сторінок. Важливо! Для можливості керування мітками необхідно наявність платного пакету, крім пакета InTarget, підключений домен сайту, активне налаштування увімкнення сторінок міток у розділі особистого кабінету, керування сайтом, налаштування сайту. На сторінці управління мітками ви можете переглянути список тегів, які система автоматично підібрала для вашого магазину, виходячи із списку товарів та послуг, активувати або видалити кожну мітку. Якщо мітка активована, ви можете перейти на неї, клацнувши по її назві. Навпроти назви кожної мітки вказано, до якої рубрики вона належить. Таблиця містить поле пошуку за назвою мітки, а також фільтри за статусом та рубриками. Пункт меню таблиці «Дії» дозволяє змінити статус обраним міткам. Дякую за увагу! У наступних відеоуроках ми ознайомимося з іншими корисними розділами особистого кабінету.